Син Вікторії Онищенко з'явився на світ за одинадцять годин до нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Жінка народжувала в обласному перинатальному центрі. Назвала сина Андрій.
Такий подарунок під ялинку <laughs> якраз ми дуже чекали. З вагою чотири кілограми двісті сорок грамів із ростом п'ятдесят три сантиметри.
У новорічну ніч в обласному перинатальному центрі в Кропивницькому не народилося жодної дитини, говорить керівниця Тетяна Мітєва. першого січня очікують на народження трьох немовлят.
тридцять першого числа за добу відбулося четверо пологів. Народилося двоє дівчаток і двоє хлопчиків. Все добре, дітки здорові.
Говорить, торік в новорічну ніч тут народилася одна дівчинка.
Іде війна, у нас немає свята, у нас одна мета. Хай наша нація народжує, хай в нас більше буде роботи такої прекрасної, такої самої-самої найкращої, прийняти участь, допомогти в народженні нового громадянина України. За дві тисячі двадцять четвертий рік народилося вісімсот сорок п'ять дівчаток і сімсот двадцять чотири хлопчика.
З новонародженою донькою зустрічала Новий рік в палаті Кропивницького пологового будинку Анна Шовкун.
Народилися ми тридцятого грудня двадцять четвертого року. Нам ставили дату на двадцять п'ятий рік. Наше сонечко, дівчинка. Вага у нас два вісімсот, п'ятдесят сантиметрів. Ну, таке сонечко Владиславою назвали. Тата також у нас Владислав звуть. Нам ставили на десяте січня і на, на п'яте, на десяте ось так. Але трішки раніше доня захотіла стати драконом все-таки, народитися в рік дракона.
В останній день дві тисячі двадцять четвертого у пологовому народилося четверо дітей, говорить лікарка Катерина Боса.
Всі здорові, всі почувають себе прекрасно. У нас народилось двоє хлопчиків і двоє дівчаток. Е, Зараз вони знаходяться в сімейних палатах. Вчора були пологи, і крайня дитинка минулого року народилася о десятій годині. Народився хлопчик. За новорічну ніч у нас не було як таких пологів.
Каже, у новорічну ніч пологів не було. першого січня чекають на народження двох немовлят. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.